Штука непогана, дармове паливо на зиму, тачка за хвилину і тачка повністю набита. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Хочу трохи розказати про цей агрегат. Бачите, і ми його замовили. Прийшло. Отакі прочистку в лісі робили. Але гілки залишаються. За такі дрова ще треба платити. А є дуже багато гілок, які можна просто через наш подрібнювач деревини пропустити. І він вже вдома, привіз я вже його. Бачите, буде гілки наші кидати, а там буде складатися. Ми взяли, щоб в мішки. Бачите, мішки, сітки старі. Кидаємо, і воно буде, як то кажеться, перебивати нам. Сантиметрів 15-20, як дрова перебиває. Для чого ми взяли? Ми взяли, так як зараз топливо, як кажеться, дороге, стоїть прицеп 10 і більше тисяч гривень. Це дуже велике. А його хватить, ну, буквально, я так думаю, на місяць-півтора на нашу хату. А тут я побачив дуже багато гілок. Є де дерева спилювали, я навіть багато бачу, що в лісі, коли йде, бо ми ходили в ліс, багато є гілок, які робиться просічка, або ну, дрова ріжуть лісничество. А решту я питав, чи можна ті гілки, щоб не топити, переробити на дрова. Бо там такі ще є і отакої глибини, є 8 сантиметрів, де є 6 сантиметрів. Мені сказали, що можна. І ми взяли такі фірма PALCHE, це ми пробували, буквально тачка за хвилину і тачка повністю набита. Але тут зроблено, бачите, на чи сітки, чи мішки собі зацепив помаленьку, чи в ліс поїхав, чи так. Ми вже показували вам, як воно працює. Але думаю, що штука непогана, непогана, тому що кажу, що це буде, як кажеться, дармове паливо на зиму, щоб палити. Звичайно, вона дорога є, але посчитайте, скільки ви спалюєте, а воно буде не на рік, а на багато. І в ділі ми показували його. Рекомендую.
Хто по бажанню, тому що воно, кажу, не на рік. Не на рік, а штука непогана. Буквально, що ти маєш цілий день, а так до лісу, кажу, під'їхали, то що вас ніхто не буде кричати, ні нічого, а з гілок можна набрати. Кажу, дуже багато гілок є, їх спалюють. Коли при очистці їх спалюють. А так собі набив і маєш ту саму, бачите, ми тут зробили, от так перебиває. А то можна зразу, беріть собі та й кидайте, бачите. Беріть це кидайте. А як воно буде в сітках чи в мішку, кажу, під сараєм тут складати, воно дуже добре висохне. Тоді з мішком взяли в хату, пару мішків стопили, і от і вам є вже, як то кажеться, тепло в хаті. Непогана штучка, ще раз кажу. По бажанню можете все взяти навіть.